Виконуємо номер 527 із підручника Алгебра 7 та номер 41.2 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи існує трикутник зі сторонами? Завдання перше 2 дециметри, 5 дециметрів і 7 дециметрів. Друге 2 см, 3 см і 6 см. Третє 5 дециметрів, 2 дециметри і 4 дециметри. Приступаємо до виконання. Перше завдання. За теоремою нерівність трикутника, кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. У нас 7 дорівнює дециметрів, дорівнює 2 дециметри додати 5 дециметрів. Отже, трикутник у даному випадку у нас не існує. Завдання друге. Знову ж кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін. У другому завданні у нас 6 сантиметрів буде більше, ніж сума 2 сантиметрів і 3 сантиметрів. 6 більше за 5. Знову ж трикутник не існує, має бути менша. І третє завдання, знову ж кожна сторона трикутника менше від суми двох інших сторін. У нас 5 дециметрів, 2 дециметри і 4 дециметри. 5 найбільшу беру дециметрів, у нас буде менше, ніж сума 2 дециметрів і 4 дециметрів. У нас буде 6 більше за 5. Я взяла найбільшу сторону і суму двох найменших, інше навіть перевіряти не буду. Трикутник існує. Номер 527 із підручника Алгебра 7, з підручника Геометрія 7 та номер 41.2 із підручника Математика 7 виконано.